Доброго дня, восьмикласники! Сьогодні ми розв'язуємо задачі на тему роботи і потужність струму. Розглянемо першу задачу. Скільки енергії споживає щосекунди двигун електродриля, якщо за напруги 220 вольт сила струму у двигуні дорівнює 4 А? Тож, нам дано напруга 220 вольт, сила струму 4 ампера та сказано щосекунди, тож час нам дано 1 секунда. Необхідно знайти, скільки енергії споживає. Скільки енергії споживає, або, можна по-іншому сказати, яку роботу виконує, тобто знайти роботу. Для цього скористаємося формулою для знаходження роботи. Робота прямо пропорційна добутку напруги на силу струму та на час. І дорівнює 220 вольт помножити на 4 ампера та помножити на 1 секунду. 220 на 4 буде 880. Вольт ампер на секунду це буде джоуль, тобто 880 джоулів. Відповідь: робота дорівнює 880 джоулів. Розглянемо наступну задачу. Скільки енергії споживає електричний чайник за 5 хвилин, якщо сила струму в ньому 1,5 ампера? Напруга в мережі дорівнює 220 вольт. Нам дано напруга 220 вольт, сила струму 1,5 ампера та час 5 хвилин. 5 хвилин нам одразу треба перевести в секунди. Одна хвилина – це 60 секунд, тож нам треба 5 помножити на 60. І це буде 300 секунд. Та знайти також роботу. Тобто скільки енергії – це робота, яку виконує чайник. Знову скористаємося формулою для роботи. А дорівнює У помножити на І помножити на Т. 220 вольт помножити на 1,5 ампера і на 300 секунд. Дорівнює. Виходить 99 тисяч джоулів. Три нулі ми можемо перетворити у приставку кіло і вийде 99 кілоджоулів. І відповідь вийде: робота дорівнює 99 кілоджоулів.
Розглянемо наступну задачу. Визначте потужність електричного струму в автомобільній лампі, якщо напруга в бортовій мережі автомобіля становить 4,4 вольт, а сила струму в лампі дорівнює 7,5 ампер. Використаємо формулу для потужності. Потужність дорівнює напруга помножити на силу струму. Відповідно, 14,4 вольт помножити на 7,5 ампер. Вийде 108, і вольт на ампер це буде ватт. 108 ватт. У відповіді виходить потужність лампочки дорівнює 108 Вт. Розглянемо наступну задачу. Опір електричного чайника становить 22 Ома. Напруга, за якої він працює, дорівнює 220 вольт. Визначте потужність струму в електрочайнику. Тож нам дано опір 22 Ома, напруга 220 вольт. Нам необхідно знайти. Записуємо формулу для потужності. P дорівнює напруга помножити на силу струму. Із цієї формули ми бачимо, що нам невідома сила струму. Запишемо закон Ома. Сила струму прямо пропорційна напрузі на кінцях провідника і обернена пропорційна йому опору. Звідси ми можемо знайти силу струму. Сила струму дорівнює 220 вольт ділити на 22 Ома. Виходить 10 ампер. І тепер ми можемо знайти потужність. 10 ампер помножити на 220 вольт. І це буде 2200 Ватт. Або 2,2 кВт. Відповідь: потужність дорівнює 2,2 кВт. Наступна задача. За напруги 37,5 вольт електричний двигун виконує роботу 900 джоулів за 4 хвилини. Визначте силу струму через двигун. Дано.
Напруга 37,5 вольт. Робота 900 джоулів. Час 4 хвилини. Знову хвилини одразу переводимо в секунди. 4 помножити на 60 буде 240 секунд. І знайти силу струму, яка проходить через двигун. Запишемо формулу для знаходження роботи. А дорівнює У помножити на І помножити на Т. Звідси ми можемо знайти силу струму. Буде робота ділити на У помножене на Т. Сила струму дорівнює 900 джоулів ділити на 37,5 вольт помножити на 240 секунд дорівнює. Виходить 0,1 ампер. Відповідь: сила струму у двигуні дорівнює 0,1 ампер. І розв'яжемо шосту задачу. Визначте питомий опір матеріалу, з якого виготовлена спіраль нагрівального елемента потужністю 2,2 кВт. Довжина спіралі дорівнює 11 метрів. Поперечний переріз 0,21 мм в квадраті. Напруга в мережі становить 220 вольт. Записуємо дано. Потужність 2,2 кВт, а це 2200 Вт. Довжина L спіралі 11 метрів. Поперечний переріз S 0,21 мм квадратного. Напруга в мережі становить 220 вольт. 21 сота міліметра в квадраті переводимо в метри в квадраті. Це буде 21 помножити на 10 в мінус 6 метрів квадратних. Але, можливо, це значення нам не знадобиться. Спочатку запишемо формулу, в якій у нас присутній питомий опір. R дорівнює ρ L поділене на S. Звідси нам потрібно виділити спочатку ρ L дорівнює R помножити на S. І звідси ми виділимо ρ. Це буде R помножити на S та поділене на L. Відповідно, усі значення, окрім R, у нас є. Тепер нам потрібно знайти опір через закон Ома. Спробуємо. R буде дорівнювати U поділене напруга на силу струму. Але сили струму в нас немає. У нас є потужність і напруга. А потужність – це напруга на силу струму. Тобто звідси ми можемо знайти силу струму. Це буде потужність поділене на напругу. І відповідно звідси R буде дорівнювати напруга поділена на потужність на напругу. Напруга перейде вгору і буде U квадрат поділене на P. Перепишемо формулу R дорівнює U квадрат поділене на P. Тож спочатку ми знайдемо R, потім підставимо його сюди і, відповідно, зможемо знайти питомий опір. R дорівнює 220 вольт в квадраті ділити на 2200 Вт. Це буде 22 Ома. Тепер підставляємо 22 Ома в нашу формулу. Ро дорівнює 22 Ома помножити на 0,21 мм квадратного і поділити на 11 метрів. 11 і 22 скоротимо, тут буде 1, тут буде 2. І буде 0,42 Ом на міліметр квадратних поділений на метр. Ось ми і знайшли питомий опір. Можете зазирнути в таблицю і у відповіді дописати, що це за речовина з таким питомим опором. А на сьогодні все. Домашнє завдання буде в кінці та в електронному щоденнику. Дякую усім за увагу і до наступних зустрічей. Любіть маму, тата і фізику.